Фестиваль весни. Філармонія імені Іри Маланюк презентує фестиваль професійного музичного мистецтва. Нинішня програма Прикарпатської весни – це 6 концертів, які відбуватимуться упродовж тижня. Відкриють фестиваль акорди польської музики в Україні. Диригуватиме Роман Реванкович. Він активно популяризує українську музику в Польщі та польську в Україні.
Я справді радію, що нашим оркестром трошки подиригує така високоосвічена людина, високоінтелектуальна. Буквально кілька хвилин поспілкувавшись, мені стало дуже і дуже приємно. Я прямо вже захоплююся вами, пане Романе, і тому, крім того, дякуємо за ту вашу ініціативу, яка йде від вас, від вашого фонду, адже цей концерт, який буде на відкритті фестивалю, проводитиметься за фінансової підтримки наших польських партнерів.
Ми представимо польську музику вагомих польських творців. Генрик Миколай Гурецький – це один з тих велетнів польської музики, серед яких і Кшиштоф Пендерецький, і Вітольд Лютославський, і Wojciech Kilar. Так що ми заграємо Генрика Миколая Гурецького, його сина Миколая Пьотра Гурецького, прекрасний твір для скрипки і струнних, Wojciecha Kilara фортепіанний концерт з Йожефом Єрміньом. Солісткою буде в тому творі для скрипки і струнних Лідія Футорська з Львова. І що ми ж будемо ще грати? А, і прекрасний твір Мечислава Карловича.
Також на фестивалі виступить балетна школа-студія імені Володимира Павліковського. У балеті буде використана музика Людвіга ван Бетховена «Творіння Прометея» та Джей Джей Йогансона «Архітектура». Музична подія буде цікавою для дітей старших 7 років.
Цей балет філософська історія, міф, притча. Чому міф? Тому що там задіяні казкові персонажі, тому що чому притча? Тому що там є мораль і елементи виховання. Виховання, яке підкреслює дітям значення духовних цінностей людини.
Фінальним акордом щорічного фестивалю стануть симфонічні скарби України. Для шанувальників фестивалю «Прикарпатська весна» прозвучать шедеври української симфонічної музики. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.